Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Протягом останніх днів у деяких російських та проросійських телеграм-каналах шириться сенсаційне повідомлення. Нібито в одному з секретних бункерів Путіна відбувся стрілянина. Охорона Ф С О винесла поранених офіцерів, а Патрушева нібито особисто розгорнув зачистку. За повідомленнями, ці події можуть стати поворотними в найближчі тижні. Розберемо, чи є підґрунтя у цих чутках. Хто такий Патрушев і чому це звучить психологічно правдоподібно. Колишній директор Ф С Б тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі восьмий роки, секретар Ради безпеки дві тисячі восьмого — дві тисячі двадцять четвертого. Патрушев давно відомий потужною анти всім риторикою. Тривалий час приймався як головний ідеолог кремлівської конспірології, поки Путін не повпливав цю роль сам. Навіть після свого демоту він залишається впливовою фігурою, хоча і позаформально. Отже, Патрушев здатний організувати некласичну зачистку і впливати на розподіл сил, тому такі чутки виглядають реалістично для внутрішнього користування. Але стрілянина в російському бункері, чому це викликає сумнів? Перше, немає жодного витоку, співробітники Ф С О, журналісти або навіть витоки західної розвідки нічого подібного не підтверджують. Інциденти в бункерах не проходять непомітно. Друге, попередній прецедент дві тисячі дев'ятнадцятого стрілянина поблизу Лубянки у Москві закінчилася одним загиблим офіцером та численними пораненими. Але це був відкритий простір, не закритий об'єкт. Третє, чому секретне раптом прорвало. Якщо один із бункерів вибухнув, не це б дало принаймні геолокацію, можливо, через супутникові знімки або агентурну розвідку. Психологічний аспект, чому саме зараз з внутрішньополітичної точки зору росіяни перебувають під тиском через війну, санкції, економічні невдачі. У таких умовах конспірологія активно циркулює як механізм пояснення, хто винен. Патрушев – природна мішень для ролі внутрішнього ворога. Подібні чутки аж ніяк не рідкість, розробка теорій по підміну Путіна. Постійно у медіа можливі сценарії, якщо інформація частково вірна. Перша потужна внутрішня конфронтація не зі стріляниною, а зачистками претендентів на владу у середині режиму. Друга інформаційна операція, спеціально запущені чутки, щоб понизити значення Патрушева або показати когось як радикальнішого, ніж Путін. Третє збій в системі безпеки, помилки, витоки, нетипові інциденти на рівні Ф С О, Ф С В Т, які інтерпретуються як збройні дії. Висновки. Зараз немає жодного підтвердження, що відбулася справжня стрілянина в бункері чи поранення офіцерів Ф С О. Патрушев і до цього був нейтральною фігурою в ідеологічних баталіях Кремля, але не як фізичний різак. Ймовірніше, що це чергова доза інформаційно-конспірологічних слухів, спрямованих на дестабілізацію російських внутрішніх еліт, або спонтанне інтернет-шоу. Проте, якщо навіть двадцять відсотків правди, це вже серйозний сигнал. Конфлікт всередині силових структур завжди потенційно небезпечний. Якщо виявляться офіційні факти або надійні джерела, варто reveal. Наразі рекомендую ставитися до цієї інформації дуже зважено. А от телеграм-канал генерала С В Р пише наступне: після нищівних ударів по ключових ядерних аеродромах, зокрема Енгельсу, Дягілєву та Оленьї, де знищено десятки стратегічних бомбардувальників, Р Ф втратила один із Своїх останніх геополітичних козирів. Стратегічна авіація більше не злітає, а Кремль більше не контролює власне небо навіть. Путін ізольований під час наради у ніч на третє червня під час екстреного засідання Ради безпеки Р Ф джерела повідомляють, що Путін раптово залишив приміщення під охороною, що засідання залишилося лише Патрушев, Герасимов і Шойгу. Після цього розпочались консультації з дипломатами К Н Р і нейтральними каналами Європи. Що задумали Патрушев і Герасимов? Перше – нейтралізація Путіна медично, політично або фізично. Друге – формування перехідного військового уряду. Третє – швидкий вихід з війни на умовах замороження без офіційної капітуляції. Четверте – встановлення нового режиму, прийнятного для олігархів і зовнішнього світу. Режим не має іншого виходу, якщо не усунути Путіна, Росія перестане існувати як держава. Із закритого брифінгу М З С Р Ф для силовиків. Фактор армії, мовчазна підтримка перевороту після розгрому авіації. Частина командирів публічно відмовилася виконувати накази. Генерали, наближені до Герасимова, заявили про неприпустимість продовження безглуздої війни. Ф С Б і військова поліція вже контролюють переміщення особистої охорони Путіна. Все закінчиться дуже скоро. першого-другого червня увійдуть в історію як дні стратегічного зламу. Путін більше не керує безпековим контуром. Патрушев і Герасимов готується план виходу. Поки ще є чим торгуватися. Коли виводять Путіна, заводять нову епоху. Ніхто не міг уявити, що злета Ту дев'яносто п'ять стане прологом до падіння режиму. Але ракети влучили не лише в бетонні злітки, вони влучили у серце кремлівської вертикалі. І тепер, коли Путіна виводять із зали, його епоху виводять з історії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.